Не секрет, що нещодавно я став батьком, і я став цікавитися питанням навчання в Канаді, до чого готуватися, що очікувати, і мене, скажімо, неприємно здивувало більше всього три моменти про школи. В цьому відео я проговорю про якраз ці три проблеми, які турбують дуже багатьох батьків, і мене в тому числі, і що я думаю з ними робити, щоб мого хлопчика було нормальне, якісне навчання. Я спробую бути максимально об'єктивним і обговорювати як за, так і проти. І найважчу, найсуперечливішу тему я залишу на останок. Перша проблема – це те, що в найкращій провінції Канади, Британська Колумбія, де я зараз живу, відмінили оцінки аж до дев'ятого класу. Це приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять років діти. Що це означає? Це означає, що з першого по дев'ятий класи оцінок як таких не буде. Там дуже така дивна система оцінювання. Тепер їх будуть оцінювати як Emerging, Developing, Proficient and Extending. І я переклав це на українську, це буде як виникає, розвивається, досвідчений і розширений. Як воно незрозуміло звучить українською мовою, так само воно незрозуміло, на жаль, звучить англійською мовою. І з десятого по дванадцятий клас, тобто всього три роки, діти будуть отримувати нормальну систему оцінювання, як ми там звикли. Ну, тут букви A, F, а в Україні це було там один, два, три, чотири, п'ять, або там дванадцятибальна програма, по якій я вже вчився. Аргументи проти. До чотирнадцяти-п'ятнадцяти років дитина не буде мати жодного тиску, тому що зрізали екстремуми, і тепер в нас виходить так, що абсолютне дно, діти, які нічого не розуміють в предметі, тепер отримують оцінку extending, якби розвивається, виникає в нього знання, виникає. І це не звучить погано. Так само зрізали і максимальну оцінку, так? Тобто, якщо зіронька така сіяла, яскрава дитина, яка там, наприклад, математику, фізику, в неї там все виходило, тепер її називають як там, розширений. Ти такий розширений. Ну це не звучить якось тріумфально, так як п'ятірка або п'ятірка з плюсом. Тобто виходить так, що школяр, який нічого не розуміє, на нього, на ньому нема тиску, щоб покращуватися, а школяр, який навпаки класно все робить, не має заохочення продовжувати робити це. Ще одне проти – це те, що оцінки дуже суб'єктивні. Немає такої серйозної якоїсь шкали. Дуже все-таки тому батьки і діти самі не розуміють, це окей чи це не окей. Тепер аргументи за, чому це класно. По-перше, те, що немає тиску на дітей через оцінки. Там, якщо в тебе там п'ятибальна система, ти отримав п'ять, молодець, отримав чотири нормально, отримав три, все, ти вже дебіл. І в мене таке було так само, коли там отримав, наприклад, сім балів по дванадцятибальній, це вже, у, щось таке, якийсь хлопчик нерозумний. А якщо шість, так це вже просто соціальне дно починається вже з шести балів і нижче. Другий аргумент за це те, що це не призводить до вигорання. Тобто нема тиску на дітей, і вони не будуть вигорати через те, що вони не будуть намагатися отримувати найкращі оцінки по всім предметам. І є такі діти, які страждають дуже сильно через свої оцінки, порівнюють себе постійно з іншими і від того вигорають в школі. В них з'являється ненависть до школи, і ніхто не хоче потім ходити до школи, що, в принципі, показує навпаки, що в школу в Канаді всі хочуть ходити, тому що всі молодці. Моя думка дуже коротка. Удачі цим канадцям потім конкурувати на ринку праці з азіатами, які будуть приїжджати сюди. Канада – країна іммігрантів, імміграція і темпи її тільки збільшуються.
Я думаю, що підхід непоганий до класу п'ятого цей, і це десь там десять років, максимум одинадцять років дитині, коли в тебе немає тиску, і давай якось там працюємо, розвиваємося і так далі. А після цього, коли починається вже шостий клас, обов'язково треба переходити на більш серйозну систему оцінювання, яка допоможе і дитині зрозуміти, які предмети подобаються і де треба старатися і намагатися досягати якихось результатів, і батькам так само. І замість того, щоб повністю прибирати оцінювання, навчити навпаки дитину впоратися з стресом і тиском, і зрозуміти, що не можна бути генієм всюди. В мене, наприклад, українська мова, там сім балів чи щось таке було в школі, дуже, дуже погано все було. А з математикою, фізикою все було навпаки, так? І це нормально. Я, до речі, таку систему не придумав з голови, я подивився в різних країнах, як це працює, і мені, наприклад, подобається оця система в шведів, яку я, в принципі, тільки що і озвучив. Друга суперечлива така штука в канадських школах – це те, що роздають медалі всім. Що я маю на увазі? Коли є якесь змагання, роздають медалі, ну, буквально кожному. Там найшвидший, найприткіший, приз симпатії, приз там того, сього, і кожен отримує якусь медаль, буквально медаль. Я пам'ятаю свою школу, в нас роздавали медалі там перші три місця і всі інші там грамоти за участь. Я не пам'ятаю, я взагалі якісь медалі отримував, щось я не пам'ятаю. Мені здається, я лохом був. Почнемо з аргументу проти. Він дуже простий, навіщо тоді взагалі напружуватися? Я спілкувався з різними батьками-сусідами, і мені вже всі там одну й ту саму історію розповідають, що змагання, всі медалі роздали. Я такий, ну якось це дивно, так, але приємно. І тут у нас такий аргумент за. Це те, що і дітям, і батькам приємно за те, що їм дали якусь там медальку, цукерочку таку кинули, що їх дитинка унікальна, так, і воно якби так лис-лис, і вже непогано стає. Насправді для мене це дуже погано, тому що, на мою думку, це гасить полум'я в дітях, і замість того, щоб там бути найшвидшим, бути найрозумнішим і так далі, діти просто так, а навіщо старатися? Смішний факт про Канаду: вона відома своїм хокеєм і останній раз вигравала Стенлі Кап в дев'яносто третьому році, тобто тридцять років без перемоги. Моя думка на цю тему дуже проста. Це треба роздавати медалі найкращим і грамоти за участь невдахам, для того, щоб розуміли, що треба ще рвати дупку за медальки. Остання тема – це гендерні навчання. Дуже суперечлива тема, тому що в школах в Канаді, хто не знає, та й в принципі в багатьох країнах розвиненого світу зараз практикують соціальний трансгендерізм. Це коли дітям в школах викладають про різні гендери, що можна, дівчинка може бути хлопчиком, хлопчик може дівчинкою. Є, наприклад, спеціальні туалети для людей, які ще там не зрозуміли, хто вони, і так далі. Перше, що важливо знати, це те, що Канада в двадцятому році прийняла такі політики, які зараз є в кожній школі. Це якраз про ці гендерні навчання, те, що дітям розповідають про цей топік, те, що якщо дитина сама вирішує, що вона не дівчинка, а хлопчик, ну і навпаки, це рішення одразу приймають вчителі і тепер називають там цю дитину не дівчинкою, а вже хлопчиком, і приймають її нове ім'я, якщо вона обирає там не Антон, а Антоніна. І батькам говорять про зміну оцього гендера і нове ім'я дитини тільки коли дитина згодна з цим. Через це дуже багато можна знайти на форумах і, в принципі, батьків, які розповідають про такі історії, коли в якомусь там десятому класі, в шостому класі, в сьомому класі дитина підходить і каже: мама, тато, я тепер там не хлопчик, а дівчинка. Почну, напевно, з аргументу за це нововведення, і в мене він буде дуже короткий, тому що У мене немає ідей, чому це хороша ідея. Поговоримо тепер про аргумент проти. Аргумент проти, по-перше, це, як на мене, дуже дивно, коли дитина, яка не може, наприклад, купити алкоголь, яка не може, якби, по закону займатися сексом ні з ким, так, якщо там щось таке знайдуть, то ай-яй-яй, те що не можна. І немає навіть кредитної картки, немає жодного розуміння там про життя. Я пам'ятаю себе там в тому віці, якою дурньою займався, я був тим ще дебілом. Важко уявити, як така дитина зможе прийняти таке важливе для себе рішення, що я тепер не хлопчик, а дівчинка, і називайте мене Антоніна, а не Антон. Багато хто з батьків, я в тому числі, вважає, що це психологічне втручання в життя дитини непрофесіоналами. Тобто вчителі мало що знають про психологію в цьому житті, скажімо так, і робити таке навчання, яке психологічно впливає на стан дитини і вводить її в заблудження. Я думаю, що це неправильно, хоча з іншого боку, я згадую себе, коли я був малий, завжди хочеться бути якимось таким унікальним, от щось таке, фішку якусь знайти. Наприклад, почув там про синдром Аспергера. О, в мене синдром Аспергера, щоб всі там знали, який Антоха крутий. І я думаю, що для когось з дітей це просто є якась фішка, як виділятися серед інших. І сказати просто так, що вчитель тепер каже: о, окей, ти хочеш бути хлопчиком, все чудово. Дуже курйозних багато випадків цього зустрічається, там просто можу там декілька перелічити, коли, наприклад, дівчинка каже, що вона хлопчик, коли їдуть на якусь там екскурсію, селять до пацанів в кімнату там з трьома хлопцями. Уявляєте тепер бути батьком цієї дитини, коли вона потім каже, що мене поселили до трьох хлопців, коли вам вже там по п'ятнадцять років. Це такий соціальний експеримент зараз відбувається не тільки в Канаді, а практично в кожній розвиненій країні. Хоча є, наприклад, там Швеція, Фінляндія і там ряд країн, які навпаки вже скажуть: хлопці, дівчата, давайте призупинимося трошки, а то щось у нас дуже багато стало людей психічними проблемами на вулицях після цих експериментів, і, можливо, воно якось впливає на це. Мені це дуже сильно не подобається, мені не хочеться, щоб на моєму хлопчику ставили такі експерименти і робили такі розмови. Що ж тепер я буду робити для того, щоб цих проблем уникнути? Перше і найпростіше – це виховання. Тобто дитині промивають мізки в школі, я промиваю дитині мізки вдома, для того, щоб навпаки розкодування так буде відбуватися. Моя дитина, роблю, що хочу. Наступне – це приватна школа. Я не знаю, наскільки приватні школи в Канаді взагалі не займаються такою ж самою політикою, можливо, це все одне і те саме, але вивчати це питання я однозначно буду про приватні школи, можливо, ну, подивимося там, якщо в нас ще гроші будуть, що це буде коштувати, чи є така можливість. І останній варіант – це дуже непогане домашнє навчання. Я раніше думав про це дуже якось, фу, ти що, домашнє навчання, хто так робить? А і в мене сусід, сусіди, наприклад, якраз в них два хлопчики, і от домашнє навчання в них відбувається, і дружина там якраз вчитель, вона повністю займається всією програмою. Вони мені розказали, що нормально наймати, наприклад, вчителів на групу дітей. Якщо у вас є якісь забаганки, ви можете знайти прям вчителів, які вам подобаються, старої школи, і навчати своїх дітей, як вам подобається. Можна знаходити групу однодумців, які живуть недалеко, і займатися разом з вчителями. А що думаєш на цю тему ти? Цікава твоя думка, напиши, будь ласка, коментарі. А на цьому все. Цілую, люблю. До наступних епізодів.